У пошуках роботи на цю сцену виходить команда ка ве ен «Хутровий рай».
I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.
Команда ка ве ен «Хутровий рай».
In my
Дивимося, звикаємо.
fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens.
Ну що, звикли? Дивимося, звикаємо.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
Детально проаналізувавши півфінальні ігри наших суперників, ми дійшли до висновку, що буде несправедливо по відношенню до них грати в нетиповий ка ве ен. Тому сьогодні ми будемо зваблювати Олексія Недоступа в костюмі розпусної медсестри, а в нашому випадку збочинця санітара. Будемо рекламувати газету «Репортер» шляхом експлуатації темношкірих з нафти і газу. А також, хто сумує за командою кіно, будемо подавати дорослі вульгарні жарти вустами невинних закарпатських дітей.
Корисна порада для чоловіків. Зраджувати дружині з монашкою не гріх, бо то святе.
Як бачите, нічого не змінилося, тільки секс, розпуста і рольові ігри. Вчителька української мови та літератури дивиться порнофільм.
Що ж це коїться? Немає в літературній українській мові слова презік. Є презерватив. Ну яке да, да, да. Правильно говорити так, мій горобчику, так мій голубе, так мій соколе.
Ну яке давай жорстче. Правильно говорити, я хочу відчути твою міць, козаче. Ех, вчила тебе, Наталочко, десять років, а ти й двох слів докупи зібрати не можеш. Блок сімейного гумору. Кохана, заходжу до тебе вчора у ванну, а ти кудись намилилась. Тільки не кажи, що ти знову вислизнула до кума.
Не скажу.
Тебе вчора бачили з кумом в парку, тільки не кажи, що ви цілувались.
Не скажу.
Тебе вчора бачили з кумом в ліжку, тільки не кажи, що ви займались сексом.
Не скажу.
Тобі не здається, що ти мені щось не договорюєш?
Не скажу.
А ти, австралопітек, ти вже дорослий, як в тебе справи з сексом?
Та може бути.
Може бути? Тобі двадцять сім років, він вже давно мав бути.
Старий номер на новий лад. Тільки для начитаних. Літературний бордель.
А у вас є Дездемона?
Дездемони немає. Її вчора якийсь клієнт задушив.
А Анна Кареніна?
Кареніна є, але не вся.
А, а Катерина?
Вибачте, але Катерина кохається тільки з москалями.
А, а хто є?
А є солодка Даруся.
Мені не можна, я діабетик.
А хто ви за професією?
Я майстер.
Ну то беріть Маргариту!
Sisters, let me hear that blow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister,
Пожартували й досить.
З історії пожежного відділення Станиславова. Замальовка Станіславський пожежник.
Мужики, треба їхати, пожежа! Все палає, люди кидаються з вікон, горить багатоповерхівка.
Не верю.
А що ви хотіли? Станіславський пожежник.
Якось в наш дитячий сад завітав Маркіз де Сад! Дітки, скажіть, а ви вивчили на сьогодні голосні літери?
Так, повелителю.
Давайте!
О-о-о, ось як це було.
Ей, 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 дядько зняв штани.
І, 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 пльотка в руці.
У-у-у, тьотька на шнурку.
А, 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 не кричи, дурна.
Е, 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 тьотька хоче ще.
Тьотька хоче ще. А зараз номер чемпіон Європи з штовхання ядра. Пане Роман, просимо вас підвестися і повернутися обличчям до залу. Ви спитаєте, що тут смішного, де гумор, де ка ве ен? А подумайте, хто краще за нас показав чемпіона Європи з штовхання ядра? Дякуємо вам, пане Роман.
Для наступного номеру нам потрібно чотири людини. Святий Матвій, святий Марко, святий Йоанн і святий Лука пишуть свої Євангелії. Хлопці, не списуйте в мене, а то потім всі Євангелії одинакові будуть.
За п'ять хвилин здаєм роботи.
Знаєте, на завершення ми хотіли показати невеличкий порнофільм. Але, на жаль, редакторська група «Кавалєрки» неоднозначно відреагувала на наше бажання. Ігор Сич відмовив нам і сказав, що це далеко не найкраща його роль. Юрій Король сказав, що камера його повнить. І тільки Микола Сичевський відкинув вбік свої е, комплекси, включив здоровий глузд і сказав, що це аморально, неетично, і що він вже це десь бачив. Команда ка ве ен «Хутровий рай». Ніяких порнофільмів, тільки секс, розпуста й рольові ігри.
Завершила свій виступ у візитці надзвичайно начитана команда. Команда ка ве ен «Хутровий рай». Ваші оплески.